Слава Ісусу Христу, кавалерочка, всім доброго раночку. Надіюся, що ви всі повисипалися і з новими силами в новий день. А я, кавалерка, вам скажу, тако спала тої ночі, як покупана. Як, тако, знаєте, кавалерка, прибрала, прибрала, лягла на ліжко, і я просто вирубалась. Я така вчора вимучена була, голова мене боліла, ті новини читала. Ну, такий не дуже добрий день був. Ну, але виспалася, то є саме головне, виспалась, рано встала. І згадую собі, на коли Віталій казав машину завести на С Т О. Ну і я пам'ятаю, що на пів дев'ятої. А ви, щоб розуміли, я встала восьма година і давай швиденько вдіватися, щоб не запізнитися. Приїжджаю на С Т О, а вони говорять: о, ви так швидко приїхали, ви машину залишайте. Я кажу, а на яку я годину була? А вони кажуть, на пів десятої. Ну, Віталік сказав на пів десятої, але я собі запам'ятала, що на пів дев'ятої. Дев'ятої. Але нема, кавалерка, біду залишаю, хлопці зроблять, потім позвонять, я приїду і заберу. Так що, кавалерочка, бажаю вам всім сьогодні гарного дня, але хочете, кавалерка, не хочете, кожна людина рано має встати, файно сі стріпати, ікла вчистити, писок файно вмити, директоршу на воду, хлопці кутка файно вителяпати і всі разом. Беріться до роботи! Ви знаєте, я є дуже пунктуальна людина, але не настільки. Так що лечу до хати, бо буду готувати сьогодні їсти. Всім гарного, кавалерочка, мирного і позитивного дня. Ну давай, Наталі, ти ще не бачила тюлі штори. Оцінь.
Дуже гарно, Галя.
Гарно, правда?
Дуже.
Я їх навіть не відкриваю, бо там так горячо на дворі ні. Але ти знаєш, Наталі, я вчора робила порядки, розбирала оту гору.
Класно.
Мало того, що розібрала, ти мені скажи, чого ти їх не забрала?
Мої креми? Та, та я забула, Галя, слухай.
Ти забула? А я вчора перебираю, а Сергій каже, що за коробки? А я кажу, та то Наталя якісь кремаси замовила. Але я з твого дозволу зроблю розпаковку. Якщо.
Та давай, давай, ти можеш і намастити мене.
Боже, кавалерка, а яке гарне упакування, якщо чесно, я сама в шоці. Але що тут пише? По-англійськи, то все по-англійськи, я вам говорю, але зроблю розпаковку.
А, має бути перевод, напевно.
Так. Добре, що ти тако по моїх рекомендаціях.
Та я тепер взагалі <laughs> слухай.
Ти знаєш, як я з Курлєвою, зв'язалася з Курлєвою, Курлєвою хіба що купую, купую, купую. Але то заразне є, Наталя.
Та я вже замітила, Галя.
Дивіться, кавалерка, тут є гель для вмивання з пептидним комплексом та гіалуроновою кислотою. Приблизно, Наталя, бачите, ось такий.
Та то мені так і треба було, так.
Так. Потім зволожуючий крем-тонер з гіалуроновою кислотою, пептидним комплексом. Дуже, до речі, класний. Зволожуючий крем для обличчя з пептидним комплексом та гіалуроновою кислотою. Ну, я вам скажу тут одне, дивіться.
Ну.
Але круто. А ось цей крем, то щось з чимось.
Кавалерка. А можна я попробую?
Та пробуй, пробуй, звичайно.
Я би сі вмила. Можна?
Мені даєш всім і пахнетися, і маститися, то, то попробуй.
Бля. І Натальці я тобі теж замовила щось. Бо ти собі то не купиш, ти пошкодуєш грошей, дивіться, кавалерка, але круто.
Знов. Та класно, та я задоволена.
Навіть на подарунок чи мамі, чи хресній, чи сестрі. А я тобі дозамовила, тому що кожній жінці треба користуватися кремом ес пе еф. А знаєш чого? Щоб не було різних плям, щоб судини не лопали.
Ну, та вже йдуть пігментні.
Ти таки, бачиш, ес пе еф п'ятдесят плюс. Це не п'ятдесят плюс вік, а п'ятдесят плюс захисту.
Ну, то мені недалеко до того, ну то що?
Кожна, кожна жінка має використовувати ось цей крем. Я взяла, але будемо трохи ти, трохи я, добре?
Угу.
Бо ти тим не користуєшся, але я знаю, що то потрібно всім жінкам. Так що, кавалерка, я йду зразу використаю це все, бо мені так цікаво, що я вам не можу передати. І вам скажу, який ось це комплекс є для обличчя шкіри. Йду вам.
Давай.
Подивись, як то, то, як то, то робити. Гель для вмивання я зрозуміла. Це ось цей.
Так.
Зволожуючий крем-тонер з гіалуроновою кислотою та пептидним комплексом цей, та? І зволожуючий крем для обличчя.
Ну, та все послідовно робиш.
Ти десь таке викупила?
Я люблю всякі такі бачення.
Я, я знаю, але ти знаєш, ти деколи, коли купляєш, читай інструкцію, бо ти по моїй рекомендації купиш, потім дзвонить кавалерка і пише: Галя, як то то робити?
І як то робити?
Я кажу, що ти вже там накупила? Та вона купляла ось цей, пше, ті, боже, як воно називається?
Ти пшикати так, такий криво.
Таке теж.
Кислород. Якось воно так, знаєш, що шипить на лиці.
Так, оце, я забула, в мене, до речі, закінчилось вже.
А, почалась процедура.
А класна штука. Ой, боже мій, мене. Отако треба.
Не пече нічого.
То де? Нічого не таке взагалі. Боже, але файне таке, знаєш? Таке чується на тему. Ну, скажу тако. Е, як то це називає? Гель для вмивання суперовий. Кавалерка дуже класний. Очі, до речі, коли попадає, не пече взагалі. Ну, мені сподобалось. Ой, ой, яке то блаженство. Ой.
Шкіра дихає, правда?
Що, що?
Така ж дихає шкіра.
Моментально. А тепер, кавалерка, другий етап у нас зволожуючий крем-тонер з гіалуроновою кислотою та пептидним комплексом. Меру його. А то що, на руку і тако тарипати?
То напевно. То виходь з положення.
Боже, оті вас мої. Ви кажете, кавалерка Галина, наша ви малюєтесь? Бачите, яка в мене шкіра червона? Ой, базари дали знаки. Я так поняла, що треба почекати.
Ну, та трошки маю впитати.
Ага. Ти знаєш, перше не знала, де то ти замовила, тепер вже бачу. Мані б'юті. Ой, карбокситерапія! А, видиш?
Во, та, та.
Карбокситерапія, та то було кіно, кавалерка. Як то я маю зробити? А що то я маю? Йой, воно мене пече, та чекай, та то так має бути. Диви позателяпалася. Та то так має бути.
Та воно шипить, та на лиці якісь.
Та на лиці щось це робить. Я кажу, йой, Натальцю, та то так має бути, кажу. Але скажи, яка шкіра після карбоксі.
Дуже добре, та.
Бачиш? А тепер Натальця пішла по козирях, замовила ще щось інакше. Ну, але вже яке. Я хочу дуже попробувати. Слухай, дай мені телефон, я прочитаю реальну інструкцію, що там треба робити. Бо мені щось здає, що ти навіть до кінця не знаєш, що з тим тонером робити. Але файно. Я скажу так, в мене, кавалерка, є дуже суха шкіра, дуже. І мені не всі креми підходять. Мені треба, щоб крем був жирний. А цей от тон, я помила обличчя, лице мені не стягнуло, що дуже класно, бо завжди так стягує сильно. Ось ця змивка, пінка, гель для вмивання взагалі мені не стягнуло.
Гель для...
Дала ось цей е, зволожуючий крем-тонер з гіалуроновою кислотою, не стягує ні нічого. Ну, чекаю, коли впитає, і тоді буду наносити ось цей крем. Але знаєте, кавалерка, ще під знаком запитанням, тому що буду виходити на двір. Крем жирний.
Файно. То, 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 що я хотіла.
Так. Крем, бачиш? Крем жирний. Бачите, кавалерка? Крем жирний, реально жирний. Натальцю, може, і я собі таке навіть замовлю.
Починай.
Та я тобі серйозно говорю, мені не всі. А така баночка файна, де? А дивись, а диви.
Я кажу, таке, як я люблю все.
Та ти, Наталя, любить все блищаче, таке, а дивіться, дивіться, кавалерка, в кого суха шкіра, просто ідеально. Але я зараз ще прочитаю, чи той тонер треба змивати чи ні, бо то... Але крем пишемо, то крем всі не... Дивіться. Ну, вообще. Дуже гарно. Все вже все поталяпаю. Крем-тонер вже в мене впитався. Тепер беру ось цей крем і наношу собі на обличчя. Обличчя шкіри. Скажу вам тако, що реально, хто має суху шкіру або комбіновану, вам оцей комплекс підійде. Тому що в мене шкіра є дуже суха, і я дуже багато маю кремів, змивок, і в мене різні є, в мене від дорогих до дешевших. І ви знаєте, мені деколи ось, це, ось цей крем, він є дорогий, він мені взагалі не підходить. Просто взагалі. Мені шкіра стягується і все. Хоча по початку мені було просто суперово.
Він мені підходив. А ось цей крем, ну я вам скажу, він просто є крутезний. Так що, Наталі, я собі таке замовлю, я теж таке хочу, бо крем мені підходить. Взагалі все це підходить. М-м. Просто. Дивіться, кавалерка. Зараз посижу, нехай мені гарно впитає. І можу їхати навіть машину забирати. Наталочку, ви що, вже сі таляпаєте? Там, де вухо файно, там з боку вуха.
Я тобі теж таке казала.
<laughs> Ну, бачиш, то мені здається, з...
Чомусь то завжди саме таке.
саме таке, що залишається все там, правда?
Все.
Так, все, все, на.
Я решта собі то на вечір зроблю.
Та ясно.
Так.
На, на, тримай, тримай. Ти знаєш, що обличчя треба витирати паперовими рушниками?
Ще то навіть не витирати, а промокувати.
А, та я сі вибачаю, тяжко.
Так.
Я сі вибачаю.
Ой, добре, ти знаєш? Угу.
Файно, правда?
Файно.
Ну, бери, це є плюс п'ятдесят. Це є захист плюс п'ятдесят, то я тебе не вколола ні нічого. Кожна жінка, дівчина має користуватися захистом плюс п'ятдесят, щоб захистити шкіру обличчя. То є дуже класно.
На мені треба дивись.
Так.
Маю ті всякі штуки.
А то все від цього. То ти на мене дивись.
Від чого?
Від сонця. Знаєш, що сонце впливає на старіння шкіри? Того не жалій, того треба так, знаєш, дати і чекати, щоб воно, щоб воно впитало.
Так. Ага, вона така густину таку має.
Та воно захищає просто,
Та де це тут того? Дійсно.
та мало-мало, бо ти маєш так нанести, щоб тобі, ти ще є білошкіра, то тобі взагалі. Маєш нанести, почекати, коли впитається. Бачиш, він ще має такий тон.
Угу. Та чекай, бо то мало.
Та, та ясно, то там є де таліпати. Я сі вибачаю, я сі вибачаю, то я ляпнула просто так. Та добре, не буду зазирати.
Ненадовго, все, дивись.
Добре, добре. Давай, не буду зазирати. Та ляпайся.
Телепайся.